Что это такое? Тихо, тихо, тихо. Это что-то снизу под этим. Днище.
Всіх вітаю! Сьогодні у нас день М. Як D-Day, тільки М від B M W. І ми собі прикинули класну метафору насправді на прикладі трьох машин, які у нас зараз тут знаходяться. Тому що ось ця машина в нас вже знаходиться на потужному Stage два на вісімсот кінських сил. Ця машина зараз знаходиться в процесі підготовки до Stage два, щоб його реалізувати. А ця машина у нас зараз знаходиться повністю на сток. І ми порівняли саме цей івент з походом, наприклад, в нічний клуб. Тому що ось ця машина, вона ще не розуміє, що вона туди буде направлятися. Ось ця машина вже готується до вечірки, а ось ця машина, вона вже у нас готова до вечірки. І давайте поступово сьогодні з кожної з цих машин розберемося і разом з вами відправляємося в цю шикарну подорож тюнінгом.
Said I'm taking big shots, just stop where I'm driven, no pit stops. This hot, I ain't playing like the six spot. Pissed off, thought I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots. Just stop where I'm driven, no pit stops. This hot, I ain't playing like the six spot. Pissed off, thought I told him this a chip shot. I ain't missing cause you know I'm taking big shots. They been trying to get me cheap like a thrift shop, but I told him.
І так як у нас сьогодні день М, я вибрав саме цей жовтий колір, щоб з нього почати. Скажу вам по секрету, тому що ця машина перша має поїхати звідси. І це в наш довготривалий проект, який вже ми вже не перший випуск показуємо про цю машину. Вона була на малярці, все це було встановлено. Ми зробили на цій машині unlock. На цій машині встановлено дуже багато візуальних кастомних елементів, про що ми знову ж таки в попередніх відосиках розповідали. Можете зараз клацнути, подивитися більш детально, якщо це вас зацікавило. І з усіх трьох машин це в нас саме М три. Найголовніше, що я намагаюся зрозуміти, коли ми виїжджаємо так на машині, наскільки все якісно зроблено. Тобто, наскільки була пророблена робота майстра-приймальника, який її тестував на виході. Тобто гріміт, руль ровно, дребезги, там ще якась фігня. Це завжди актуально і в першу чергу варто на це звертати увагу. Ну і звісно, під навалом, коли машина протюнінгована, а зараз вона у нас в стокі повністю, дуже важливо, як саме працює тюнінг, коли він доступний. Але так як машина зараз на стокі, ми будемо повністю намагатися її просто протестувати і зрозуміти перед тюнінгом, може ми щось неправильно зробили. Може ще десь якась фігня є і ще занадто рано про тюнінг розмовляти. Шикарнючий, унікальний обвіз. Машина, до речі, реально, ну, м'якенька. Порівняно з М п'ять, М три набагато більш комфортніша. Як не дивно б це було.
Что это такое? Тихо, тихо, тихо. Это что-то снизу под этим. Днище. Нихуя. Но это не, это не номер.
Бля, да, надо ехать назад.
Да, едем назад.
<laughs>
Все, спокойный режим включи там сам.
Да, ми вже М-ка вирубається. <laughs> Коротше, у нас є якісь нюанси, зараз будемо їх прибирати. Блін, накаркал, реально накаркал. <laughs> Почав розповідати, що потрібно після приймальників все перевіряти, бла-бла-бла. І тепер, блін, коротше, у нас якась дрібниця десь вилізла. Вже можна коментувати?
Так, звісно.
<laughs> І так, щойно ми їздили на М три, а зараз ми їдемо на М чотири. І одразу давайте сьогодні порівнювати конкретно ці дві машини. Тому що вони насправді зроблені набагато цікавіше, ніж зроблені інші схожі машини. Тобто, коли в нас є звичайний седан і в нас є купешка, купешка по класиці, вона завжди була важча. Тому що цю машину потрібно більше підсилювати, тому що довші двері. З одного боку, купе – це спортивно і класно, але якщо ми беремо, наприклад, гольф, гольф в купе, він важче, ніж гольф чотири двері. На М три і М чотири у нас вага майже повністю однакова. Не дивлячись на те, що в нас безкаркасні двері, зараз не буду відкривати на ходу. Тобто купе йде з розміром двері як звичайний седан. Тобто вони їх не подовжували. І це я переконаний, що в першу чергу зроблено саме для ваги, щоб її не збільшувати. Тому що коли ми розмовляємо за M-Motorsport, ми в першу чергу думаємо про час, про кільце, як машина пришвидшується тощо. І інженери це не заднім числом намагалися реалізувати на е, G-серії М три, М чотири, а вони вже заздалегідь це заклали. І це насправді, ну, респект B M W за цю штуку. Щойно ми сиділи в фейсліфтовій М три, а зараз ми сидимо в дофейсліфтовій М чотири. І одразу те, що вам прям кидається в очі, це в нас е, екранчики. Е, тобто тут в нас окрема мультимедіа, окремий кокпіт. На фейсліфті в нас вже йде єдиний екран, вигнутий, який повністю дивиться на нас. Багато людей не звертає на це увагу, але коли ви їдете за кермом, ви машину зовні не бачите. Ви бачите інтер'єр, ви бачите кермо, ви бачите моніторчики, ви бачите цей чорний колір тощо. І тому, ну, я вважаю, що інтер'єр – це надважливий елемент, тому що ви постійно, завжди, коли сидите в машині, дивитеся на нього. Третя передача, три тисячі обертів, газ в пол.
двісті. Ні, відчувається. Реально відчувається, що машина стокова. Тому що, блін, на нормальному Stage два, M три, M чотири, ну там ти не можеш під час пришвидшення <laughs> розмовляти. А тут я там думаю, дивлюся, що у нас там відбувається в машині. Але ви ж розумієте, що в стокі вони тимчасово всі ці <laughs> машини нормально підготовлена M три, M чотири, це мінімум Stage один. Ну і плюс, блін, ребята, коли ви їздите на надпотужній машині, на наддорогій машині насправді-то, і ви не використовуєте той потенціал до кінця, який у вас є, це певною мірою, ну, ви не живете на всю катушку, розумієте? Тобто ви можете жити, ви можете робити все, але ви нічого не робите і просто спостерігаєте. Це я собі так уявляю світ стокових автомобілів, я вам так скажу. Тобто є люди, які висять, а є люди, які не висять. <laughs> Якщо ми роздивляємося M три, M чотири, саме конструкцію, саме розпорки, що я вам, до речі, вже показував, саме подрамник, який у нас тут зроблений, якщо ми нижню конструкцію аналізуємо, ця машина насправді, чисто теоретично, вона має дуже, бути дуже зібрана насправді. Тобто ось ці накручення навантаження, так звані, вона має тримати на відміну. Проскочимо? <laughs> Бля, ну М-ка це, звісно, божественно. На своїй октаві я б напрягся би вже в цьому повороті, а не M три, M чотири. Так, м, ти, ти взагалі, ну, ти не відчуваєш ризику. І теж, ну, я вже не один раз сказав, коли ви купляєте схожу машину, коли вона починається на M, на R S, на A M G, наприклад, вона починається. Ці машини, вони реально дозволяють дуже багато чого. Вони вам це вибачають дуже багато чого. Але проблема в тому, що перший тиждень, коли ви купляєте ці машини, будь ласка, ви себе відчуваєте як Бог. Саме найкритичніший період – саме перший тиждень. І якщо хтось купляє машину і на ній розвалюється, це відбувається зазвичай за перший тиждень. Тому, будь ласка, сприйміть правильно мої слова, і там, де, блін, хочеться піднажати трошечки, можливо, перший тиждень варто відпустити трошечки. Мені подобається їздити і розмовляти з вами, передавати вам якусь натхнення якесь, якусь думку. І я вам чесно скажу, я не БМВшник, але коли ти на них їздиш, коли ти відчуваєш цю техніку, коли ти відчуваєш, ну як вона себе поводить і все інше, боже, це класна техніка. І в правильних руках, і з точки зору обслуговування, і з точки зору експлуатації, боже, ці машини можуть такий кайф насправді дарувати. Ну а зараз про нашу М чотири, яка у нас знаходиться на стокових пружинах. Ми виїхали для того, щоб їх порівняти з іншою М чотири, яка у нас на ейбахах.
Від себе можу сказати одразу, фейсліфт набагато крутіше залітає, так як я вам вже показав екран. І давайте, хто забув у нас, це машина, яку ми вже певний період тому зробили, і зробили на ній Stage два. Ми налаштували двигун, ми налаштували трансмісію, встановили сюди даун... <laughs> Да, жорстка дорога у нас. <laughs> А, аж прям піддих дала, <laughs> блін, коли розмовляв. А, і ця машина отримала джентльменський набор. І зараз я хочу саме порівняти цю М чотири з іншою М чотири. А, саме прискорення я хочу вам описати ці відчуття. Тому що на стокі ми щойно проїхалися, і я вам точно можу сказати, що ну, не вистачає ну, цього відчуття, що вона прям агресивності. Тобто, коли ти натискаєш, щоб тебе прям так уа, внутрішньо воно тягнуло, блін.
У нас М-пакет включен, М-режим.
М-режим. Ми, е, дивіться, ми зараз активуємо, макс, ні, максимально ми, мабуть, активувати не будемо, я себе трошечки невпевнено почуваю для нього. А ми зараз активуємо е, М один. Це в нас перший режим. У нас є, нагадую, дві кнопки, ви їх можете повністю конфігурувати, ви можете стабілізацію не до кінця вимикати, і ви можете налаштовувати підвіску, роботу трансмісії тощо. Зараз у нас максимально жорстка трансмісія, і зараз у нас режими Road, якщо хтось орієнтується в М-режимах, це в нас найбільш приземлений М-режим. Натискаємо газ в пол. М-м-м, ну, сильно, сильно, вже дві відкрутили. Все, двісті, рівно двісті. О! <laughs> Ні, М-ки саме зроблені для того, щоб так їздити. Здається, я вже занадто двісті шість знову. А, він нам не поступається навіть, боже. <laughs> Ні, тут в нас вже погана дорога, тут машина вже не так гарно керується, і тут ми не будемо нічого поганого робити. Зараз відносно ще жарко на вулиці, у нас двадцять плюс, і машина накопичувала тепло. І зазвичай, коли ви виїжджаєте, робите перший пул, він зазвичай гірше, ніж подальші пули насправді. І це відчувалося зараз під час заїзду. Машина набагато краще їде, вона набагато... Оператор, ти помітив це?
Це нам, нам, нам набагато краще.
<laughs> Я вам по секрету скажу, оператор завжди гальмує паралельно ногами, коли він їде.
Завжди шукаю
Шукає підлогу її.
Тормоз.
Да. Вона підхоплює, вона впресовує, ти вже отримуєш цю агресію, яку я не відчував на тій М чотири. А, і одразу вам кажу про все, що є на тюнінгу. Тобто, якщо у вас завод сток, у вас всі температури, всі режими більш-менш вони однакові. Вони зглажені, вони м'якенькі такі і все інше. Тобто, перший заїзд у вас такий собі, і всі подальші такі собі. На тюнінгі, коли у вас велика температура на впуску, вона трошечки гірше їде. Коли ви продули машину і вона вже віддає все, саме в той момент ви отримуєте мінус декілька секунд, так само, як вивозить ця машина. Зараз заходимо в поворот. О, ні, ні, там Суперб так несеться, подивіться на нього, зараз біля нас пройде. Мяу. <laughs>
Crazy.
Блін. Коротше, я сподіваюся, я вам хоча б трошечки передав свого натхнення, своїх емоцій, те, що ми сьогодні пережили разом з оператором. Я чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки обов'язково. Якщо ви додивилися до цього моменту, блін, я вас обожнюю, кохаю, хочу бути вашим другом і сподіваюся, що ми вам дамо те, заради чого ви саме дивитесь, і ви це напишете. Тому ми з вами обов'язково побачимось в наступних наших випусках.
Sixty. One hundred. Two hundred. Quarter mile.
When the shots go high, I go low. Step ten toes down, you should bow. When the time goes, then you should go. I said go, go, get it down low. Girl, go get it. Yeah. I said, girl, go get it. Yeah. Girl, go get it. Yeah. I said, girl, go get it.
Знімаємо?
Да, конечно.
Ми вже відзняли випуск, але я обов'язково маю це сказати, що режими жорсткості – це в нас звичайний Амакс, і коли ви на максимально жорсткій ступені, він при перемиканні машину виштовхує вперед. Те, що ми завжди налаштовували, B M W, блядь, робить з завода. Коротше, поїхали далі.
Nothing come free. I don't take pics, but I still get cheese. Got a brand new whip, but it don't need keys. Push a button for it now, but don't ever push me like.
Girl, go get it. Yeah. I said, girl, go get it. Yeah. Girl, go get it. Yeah. I said, girl, go get it. Yeah. Girl, go get it. Yeah. I said, girl, go get it. Yeah. Girl, go get it. Yeah. I said, girl, go get it.
Чи попаде це випуск, чи не попаде? Нам потрібно спочатку на ній виїхати. Коли ми виїхали, ми відчули, що у нас є певні нюанси. До речі, я вам нагадую, що це найшвидша машина в світі у нас. Я думаю, той, хто зрозумів цей тролінг, той зрозумів.